Обід на колесах. Львівські нацгвардійці можуть поїсти ось у таких автобусах-їдальнях та навіть у польових умовах. У цьому автобусі одночасно можуть пообідати п'ятдесят чотири військовослужбовці, як всередині, так і зовні під тентом. А відбувається усе так. Солдати заходять у переоснащений еталон, а кухарі за спеціальної стійки подають кожному піднос із гарячими стравами.
Тут вже і стоїш не під дощем, не під снігом, є накриття, є людські умови, де руки помити, є мікрохвильовка, де можна розігріти, є кипятильник, вода гаряча. Тобто зручності вже більш і для нас, і для особового складу.
Ця їдальня більш хороша на виїздах, коли ми виїжджаємо. Годують смачно, зручно так само.
Автобус дає змогу харчуватися, дотримуючись усіх санітарно-гігієнічних норм. Нацгвардійці тепер лише згадують, як їм доводилося на виїздах до цього.
Попередників таких не було, немає чим порівняти. Коли в нас не було таких автобусів, під час виконання службово-бойових завдань приймали їжу, особовий склад на дворі, розставлялися столи, створювалася імпровізована роздача їжі і так видавалися страви. Вони швидко хололи і, відповідно, не було комфортно особовому складу.
У Львові користуватись унікальним автобусом можуть солдати військової частини сорок один чотирнадцять. Загалом же для Нацгвардії закупили п'ять таких їдалень на колесах.
Будуть сюди от виходити і сідати сюди за стіл.
Соломія Коштура, Олексій Музика. Про головне – Львів.